Під Верховною Радою сьогодні лунали вибухи, билися кийками і ланцюгами. Так відзначили покрову пікетники, вимагали визнання воїнів УПА і свободи політв'язням. Натомість отримали поранених в бійках і мітингувальників, і правоохоронців, а також майже чотири десятки затримано за хуліганство.
Під бій барабанів та гасла з Майдану рушає кілька тисяч учасників маршу за визнання героями воїнів УПА.
Бандера наш герой! Покрова наше свято!
Під час ходи дізнаються, президент Порошенко своїм указом переніс День захисника вітчизни з двадцять третього лютого на чотирнадцяте жовтня. І тепер його святкуватимуть у День українського козацтва на Покрову.
Це історично справедливо, бо двадцять третє лютого – це не наше свято, це свято не нашої армії, і воно зроблено дуже-дуже натягнуто.
Після такої новини марширувальники впевнені, наступну вимогу визнати УПА воюючою стороною у Другій світовій війні депутати приймуть з першої спроби.
Державне визнання!
Беремося і ще раз голосуємо. Вводимо в порядок денний. Олександр Валентинович, кличте людей в залу.
Ми повинні просто вшанувати людей. Дуже небагато ветеранів УПА лишилися у живих.
Турчинов ставив цю пропозицію на голосування вісім разів, проте жодного разу закон про УПА не набрав необхідної підтримки.
За двісті шістнадцять рішення прийнято.
В цей час до Верховної Ради наближається ще одна хода з вимогою звільнити тих, кого вони вважають політичними в'язнями, під прапорами ОУН, правого сектору та братства.
УПА стріляли, а не голосували!
Щойно молодики порівнялися з Верховною Радою, із колони у бік парламенту летять димові шашки просто у скупчення правоохоронців. Ще п'ять хвилин і новоприбульці змішуються із натовпом. Навкруги починають безперервно розриватися вибухові пакети. Проти правоохоронців ідуть у хід кийки, каміння та залізні ланцюги. Гупання вибухових пакетів не припиняється майже годину. Перші поранені з'являються відразу. Зламана нога, розбиті обличчя. Фотокореспонденту Reuters розсікли голову.
Все нормально, все нормально.
Поруч горить прапор партії регіонів. Вікна Верховної Ради трощать з рогатки болтами та закидають бруківкою. Міліціонерів штрикають вудлищами від прапорів
Я хочу, щоб він став тут спереді.
і погрожують забризкати газом.
Вот будет махать дубинкой, я его газом залью, чтобы знал, как махать.
Хлопці в балаклавах самі називають себе провокаторами.
Я не скриваю, я провокатор.
Тим часом Тягнибок, що виходить з Ради, відповідальність з себе не знімає.
Я беру на себе відповідальність за те, що робить «Свобода».
Пройшовши крізь натовп і побачивши провокаторів, свою думку змінює.
Ні. Не знаю, треба розібратися.
Заворушення тривають годину. Найпершими йдуть найактивніші. Встигають лише спуститися по Грушевського до стадіону «Динамо».
Після сутички затримали тридцять шість учасників заворушень. Наталя Нагорна, Григорій Жигало, Валерія Ковалінська, Ірина Павленок, Ганна Бока, Віталій Афанасієнко, Марія Васильєва, Т С Н один плюс один.